Добрий день, мене звати Галина, рада вітати вас на своєму каналі. Ось продовжую висівати або просто розбираюся з різними квітами. Ось дивіться, сьогодні я хочу посіяти дельфіній, Blue King і Red King. Тільки що дістала його з холодильника, він мав лежати в холодильнику. Потім посію сьогодні ось петунію білу, лавина еф один. І також вчора подіставала різні свої квіти, передивитися, що потрібно зараз сіяти, а що пізніше. То я ось дивлюсь, що ротики та колеус блюма суміш ось у мене є. Це я буду сіяти пізніше вже в березні, тому відкладу. Ось така у мене є робота, і взагалі сьогодні у мене є можливість, піду також на город, бо зазвичай це тільки вихідні, тому що працюю. Подивлюсь, що там робиться, якусь роботу, ту, що встигну, пороблю, адже роботи вистачає. Працюємо. А ще також ось хочу вам показати, є в мене така коробочка з гладіолусами. От, минулого року в мене були дуже красиві гладіолуси. Якось останнім часом їх не садила. Минулого року вирішила купити. Купила, виростила свої, і ось там, я вже їх змішала, купила ще п'ять цибулинок, буду висаджувати. Але єдине, знаєте, що морочила так якось собі голову, де їх зберігати. Спочатку у будинку вони у мене тут стояли, оце як і зараз, а то я думаю, можливо, буде тепло періодично. Несла в погріб, і в погребі вони почали пропадати, все-таки там видно так волого, занесла назад їх в будинок, все-таки жарко тут в мене не буває на даний момент. І так і зберігаю, а де ви зберігаєте, скажіть, де краще. Щось я йому дуже хвилююся, але дивлюсь, наче вони гарно виглядають. Надіюсь, будуть в мене знову чудові гладіолуси. Оця петунія біла лавина еф один. На пакетику зазначено, що її варто висівати в кінці лютого. Сьогодні ось у нас якраз двадцять восьме лютого, я її буду висівати, підготувала ось таку коробочку і буду сіяти абсолютно поверхнево, тому що е, в одній коробочці я так і сіяла, там уже дещо сходить потрішки. А дві інші я трішечки робила маленькі заглибини, поки що немає петунії. Маленькі ніби маленькі, але хвилююсь, надіюсь, що все вийде, тому що минулого року я таке робила, у мене гарненько зійшла петунія.
Ось я пакетик відкрила, насіння дражоване, його тут трішки, десять насінинок, ну має бути як мінімум. Буду сіяти. Скажу чесно, мені простіше, коли воно собі звичайне посіяла і все. А так, поки придивишся до нього. Ось я посіяла, зовсім поверхнево видно біленькі насінинки, ніяких бороздочок я вже не робила. І буквально одну, дійсно їх десять штучок виявилося, як написано. Я ось так собі, як завгодно, хаотично їх розмістила. Ось ще раз, оце у мене така петунійка. От. І все-таки трішечки, притрішечки. Зараз спочатку полю водичкою. Я завжди беру таку пирскалку, щоб вода не вдавлювала насінинки, як завгодно нам, так? І одну граминочку присиплю ґрунтом. Можливо, варто було спробувати зовсім не присипати, але все-таки якось мені незвично. Ось я посіяла свою петунію, замотала плівочкою і поставлю її сходити. В коробочці внизу отвори. Ось таку придумала їй підставочку також з-під тортика. Нехай собі сходить, буду надіятись. Ось таким чином все в мене вийшло. А зараз висіватиму дельфіній. Як я вже сказала, він у мене лежав в холодильнику. Правда, не зразу після того, як я купила, потрібно було зразу, я так думаю. Читала про нього спеціально. Рекомендують висівати його на розсаду в кінці лютого. Сьогодні, двадцять восьмого лютого, я і висіватиму його разом з петунією білою, ампельною лавінія, і спробую. Буду висівати, вирішила ось в одну коробочку. І ви знаєте, спробую потрішечки залишити і посіяти, коли буде вже більш-менш так тепленько, в квітні, ну потрішку зразу в ґрунт. Не знаю, чи з того щось вийде, але я ж говорю, цього року у мене багато експериментів, мені цікаво просто, а ось як же воно буде, якщо зробити отак. Спробуємо. От зараз перший буду висівати дельфіній Blue King, цей красивий синенький такий. Дивіться, я ж вперше його сіятиму, а побачила, що насіннячко у нього таке значно крупніше, ніж в петунії, що я рішила, вирішила, що я ось лінійкою поробила такі маленькі борозденки, неглибокі. Ось, і буду сіяти в них. Зараз аналогічно посію ще червоний дельфіній Red King. У мене для нього три борозденки, три рядочки також, так. І також залишу насіннячко для висівання у відкритий ґрунт. Посіяла я також і Red King. Зараз полю гарненько. І потім Трішки присиплю землею, і потім треба його поставити, як виявляється, на стратифікацію, знов-таки в холодне місце. Ось у мене тепер вже є така суміш, яку я використаю, спробую посіяти у відкритий ґрунт, як я вже говорила, щодо стратифікації. Все ж читаю, тому що не знаю, як воно правильно, сама ніколи не сіяла. Треба тепер загорнути у темну тканинку непрозору, а наверх плівкою і на сім-чотирнадцять днів поставити в холодне місце. Тобто на балкон, якщо там прохолодно, або навіть в холодильник. Ну що ж, спробую, потрібно виконувати рекомендації. А так сама б я не придумала, що варто <laughs> ставити в холодильник на пророщування. Ось така цікава рослинка, а красива ж яка, дуже хочеться, щоб вдалося. Ось така в мене робота. І ось оце насіннячко, що висіватиму в ґрунт. Ось я і посіяла такий дельфіній Blue King та Red King. Накрила свою коробочку чорною тканиною, ну там темно було написано в рекомендаціях. Ось така мені зручненька чорна, замотала плівочкою. І поставлю поки що на балкон в холодне місце на стратифікацію, як розумно написано. Якщо буде а, там тепло, прийдеться переставити в холодильник, тому що на вулиці тепло і на балконі не так вже холодно навіть зараз. Ось таким чином, ну що ж, буду збиратись на город. Подивлюсь, що там робиться у мене, що я можу сьогодні ще зробити, яку роботу, і поділюся з вами. До побачення! Продовжуємо працювати, сіяти, в кого вже посходило, пікірувати різну розсаду. Ось таким чином підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, адже ділюсь з вами корисною, на мою думку, цікавою інформацією, своїми експериментами, що в мене вийде, що в мене не вийде. Але адже багато нового, що я роблю цього року, тому що мені цікаво, накупляла море різного насіння. Є багато чого звичного, як помідори, огірки і так далі. А багато що новенького, особливо квіти, що з минулого року я дуже ними захопилась.